Доброго дня! Ви не встигаєте змінювати ціни, маєте плутанину, продаєте товари за неактуальною ціною та у збиток? Тоді сьогодні в програмі E R P J S ми поговоримо про наш інструмент ціноутворення, який допоможе вирішити ваші проблеми. Ціноутворення в E R P J S – це швидкий, зручний та прозорий інструмент з набором функцій, які ми використовуємо для розрахунку цін для наших клієнтів. Всі вони знаходяться в окремому модулі ціни. Коли ми продаємо товар-послугу, то ціни для клієнтів можна визначити деякими засобами. По-перше, це базова ціна в карточці товару. Підходить, якщо ваші ціни не змінюються. По-друге, це прейскурант. Він допоможе сформувати різні набори цін під окремі категорії клієнтів чи події, як то акції. Прейскуранти можна прив'язувати до валюти, що дозволить автоматично розраховувати ціни в залежності від зміни курсів валют. Це стосується тих товарів, які імпортуються і роздрібна ціна яких залежить від зміни курсу. Таким чином, формуючи рахунок фактуру клієнта, валютна ціна буде перераховуватися по поточному курсу. На основі даних прейскурантів система дозволяє в один клік автоматично розраховувати ціни на тисячі одиниць товару за заданими формулами, скориставшись службою «Порахувати ціни товарів». Самі ж формули, які сам користувач прописує, є гнучким інструментом, де користувач може обирати необхідну базу для розрахунку роздрібної ціни. Для планування акцій використовуються прейскуранти, які мають обмежену дію у часі, після закінчення якого буде автоматично відбуватися зміна на інший прейскурант, неакційний або акційний, але з іншими цінами. Для різних категорій клієнтів можна встановлювати окремий набір цін, прикріпивши до карточки клієнта або до категорії клієнта окремі прейскуранти. І при формуванні рахунка клієнта або рахунка фактура клієнта буде автоматично підставлятися той прейскурант, який був вказаний, і відповідна ціна на товар по даному прейскуранту. Також різні прейскуранти можуть бути пов'язані ще й з конкретними умовами оплати. Це дуже корисно для користувачів, які мають різні ціни для клієнтів, які платять різними засобами і умовами, наприклад, готівкою або на розрахунковий рахунок, передоплату або з відстрочкою платежу. Для налаштування програми лояльності в системі є матриця знижок, яка може встановлюватися на певний час, на певні товари, групи товарів, бренди. Також в системі є можливість друкувати цінники та етикетки на товар. Для того, щоб у будь-який час бачити, як змінювалася ціна на той чи інший товар, в системі є історія змін цін.
В звіті по таблицям цін завжди можна бачити актуальну ціну по всім прейскурантам, що корисно для прийняття рішень стосовно аналізу і зміни цін. Отже, E R P J S надасть вам потужний інструмент ціноутворення, який допоможе залишатися конкурентним, не відставати від кон'юнктури ринку, швидко та гнучко формувати ціни та мати контроль за їх змінами. Дякую за увагу!